Коли Бог творив людину, Він прекрасно створив її, чудесно, хорошою, гарною, прекрасною. І дуже важливо, що вклав людину, це вільну волю, бажання вільно творити себе, світ, вмісті з Богом. Бог прекрасно знав, коли дав людину вільну волю, що це буде для неї падіння одночас. Можливість для падіння, не обов'язково падіння, але можливість для падіння. І це так і сталося. Людина не вибрала Бога. Вона вибрала інше і впала. І в цьому, як вона впала, забруднила своє серце і свою любов, як до Бога, як до ближнього і самого себе. Людина по сьогоднішній день шукає любов. І та жінка, про яку говориться в Євангелії, що зробила перелюб, вона просто шукала любов. Вона шукала ту людину, яка її сприйме. А ті люди, які її приволочили, вони не це шукали. Вони в серці мали інші наміри, як до жінки, так і до Ісуса. І байдуже, їм байдуже було те, що, що трапилося з цією жінкою, що трапиться. В них брехня в серці, обман до Ісуса. Ісус це прекрасно бачить. І коли вони достають Ісуса, що чому Він мовчить, чому Він мовчить і нічого не каже їм. Ісус тому мовчить, щоб у тишині вони почули внутрішній свій голос. Ви лукавите, ви брешете, вам байдуже, ви наповнені гнівом і злістю, не бачите? І потім Ісус, коли піднімається і говорить до них, каже: нехай той кине перший камінь на неї, хто не зробив гріха і без гріха. Ісус точно знає, що каже з глибини свого серця до глибини серця другої людини. І ті старці, ті люди, книжники, покидали каміння і відійшли, осоромившись, побачивши самих себе, які вони лукаві, які погані і не менш грішні, як та жінка.
І потім Ісус звертається до жінки і каже: де ті, які хотіли тебе осудити? Нема, відійшли. Встань, я тебе теж не осуджую. Іди, але більше не гріши. Іди, люби, іди, живи. Але люби так, як Бог любить. Чисто, добре і милосердно.